Із нерозкритих таємниць Всесвіту. Жіночий прояв Творця. Не існує широко знаних писань. Її земне втілення матір'ю Ісуса – одна із великих нерозкритих таємниць Всесвіту. Її людству ще належить пізнати. Мати Марія є космічною енергією, божественною матір'ю, жіночим проявом Творця, повідомляє Архангел Разіїл, хранитель божественних таємниць. У попередньому відео ми розповіли, як образ Богородиці сприймає християнський та езотеричний світ. У сьогоднішньому відео продовжуємо занурюватися в інформацію про неї. Цими двома відео започатковуємо на нашому каналі подкаст «Нерозкриті таємниці Всесвіту». Із світлом і у світлі. Хай благословляє Творець кожну душу, яка притягнулася на світло цього каналу. Мене звати Luce-Casar. Я служитель і провідник у сфери світла, контактер з енергіями тонких планів. Через кожне наше відео до вас надходить інформація із видимого і невидимого простору світла. Кожна ваша вподобайка, коментар, підписка – це підтримка розвитку нашого каналу та енергообмін за отриману у наших відео інформацію. Кожен ваш донат допомагає нам створювати для вас нові відео і функціонувати нашому каналу в інформаційному просторі YouTube. Щиро дякуємо за підтримку нашої діяльності. Активуйте дзвіночок, щоб отримувати сповіщення про всі наші відео. Людство живе в ілюзорних знаннях про Матір Марію. Про її втілення не існує таких широко знаних писань, як про аватари в індуїзмі, доповнює Архангел Метатрон. В індуїзмі знають, що Буддою Шак'ямуні втілювався творець Вішну, і що царем Рамою, який правив великою частиною Індії, також втілювався творець Вішну. А Сіта, дружина Рами, є аватаром Божественної Матері Лакшмі. В індуїзмі відомо також про земні втілення Адішакті як верховної енергії Махадева, жіночого прояву творця Шиви. Насправді ж, це все одна космічна свідомість, єдина енергія, яку ви називаєте творцем всього сутнього, єдина енергія у її різних формах, образах із різними іменами. І матір'ю Марією, знаною як мати Ісуса, втілювалася також Божественна Мати, Мати світу.
Так, Матір Марія є і царицею ангелів, і цілителькою, і покровою, і заступницею. Вона у всьому і усе. Вознеслася вона після своєї земної смерті, тому що вона і є енергія Всесвіту. Вона незвичайна вознесенна владичиця, повідомив Архангел Метатрон. Перш ніж ви почуєте послання Матері Марії, нашої дорогої Божественної Вселенської Матері, пропоную послухати, як її у земному втіленні Марією за зібраними переказами у чотирнадцятому столітті описав церковний історик Никифор Каліст. Була середнього зросту, як інші кажуть, трохи вище від середнього. Волосся золотаве, очі швидкі, із зіницями ніби кольору маслини, брови дугоподібні і помірно чорні, ніс довгастий, уста квітучі, сповнені солодких промов, лице не кругле і не гостре, але трохи довгасте, кисті рук і пальці довгі. У бесіді з іншими зберігала благопристойність, не сміялася, не обурювалася, особливо ж таки не гнівалась, була безкорислива, проста. Вона нітрохи про себе не думала і далека від зніженості відрізнялася повним смиренням. У всіх її діях виявлялася особлива благодать. Жовтневий подарунок. Лише з шостого по десяте жовтня мій авторський курс «Енергетичні діаманти фіолетового полум'я» можна придбати із знижкою двадцять відсотків, а авторський курс «Архангельські промені зцілення і куб Метатрона» із знижкою п'ятнадцять відсотків. Подаруйте собі енергетичне та фізичне зцілення божественними енергіями. Слухаємо послання Матері Марії. Любі мої діти, огортаю вас усіх своїм материнським покровом і своєю безмежною безумовною любов'ю. Земний світ – велика ілюзія із багатьма таємницями, із перекрученими і нерозкритими істинами. А найболючішим у цьому всьому є те, що земні ілюзії нерідко є причиною ненависті, ворожнечі і братовбивства. Людство живе у невігластві. Настав час поступового відкриття інформації, яка раніше була від вас прихованою під брехнею.
Звертаю вашу увагу на любов у вашій душі, на любов один до одного і до світу, у якому ви живете. Лише любов здатна перемогти агресію, лише любов здатна перемогти ненависть, лише любов здатна перемогти зло. Лише любов здатна зупинити війни. Ви стоїте на дуже тонкій межі. Одна дорога веде до світла, інша у морок війн. Який шлях ви, земляни, оберете? Який шлях обираєте? Запитайте про це себе, коли йдете на прогулянку на природу і слухаєте пташок, слухаєте шелест листя під подувом вітру. Там, де панують війни, там випалена земля, там не співають пташки, там господарює зло. Причиною вашого нерозуміння світу, у якому ви живете, є ваша духовна незрілість. Людство живе і господарює на землі лише тому, що так забажав Творець. Усі ваші світлі думки та ідеї народжуються із вселенського розуму. Усі чорні думки і деструктивні ідеї керуються силами зла. Без єднання із вселенською енергією ви йдете не тим шляхом. Біда не в тому, що ви не розумієте, яке саме ім'я Творця чи Божественної Матері є вірним. Насправді вірні усі. Біда у віддаленості людства від божественного джерела. Саме ця віддаленість приводить до конфліктів від найменших до найбільших. Воз'єднайтеся у любові, дорогі. Напишіть у коментарях свої думки щодо почутого у цьому відео.